Кобзар знову почекає. До 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка залишилося менше місяця, а одноіменна вулиця в Івано-Франківську й досі не готова до відкриття. Наразі тут взагалі не ведуть жодних робіт. Хоча відреконструювати її до ювілею минулої осені обіцяв мер Віктор Анушкевичус. Та місцеві мешканці у ці слова нині не вірять.
Звісно, що ні. Ну, зараз сніг, то точно не зроблять.
Ні. До 8 березня реально неможливо. А то би були тоді 10 мільйонів не забрали, а зараз. Ну, то було б, ще розраховували на теплу ту зиму, от сніги валили. Сюди, я думаю, якщо ще сніг розтане, ще можна буде попрацювати. Але я не вірю, що 200 років Шевченка будуть на чистій, викладеній плиткою вулиці Шевченка.
Нет, никогда не отремонтируют. Это все брехня.
До березня здати вулицю Шевченка в експлуатацію таки не встигнуть. Це визнали у департаменті комунального господарства. Виправдовується, мовляв, цього разу на заваді роботам взимку став сніг, морози та брак коштів. Наразі залишилося викласти приблизно 8 тисяч метрів квадратних плитки. На ці роботи у цьогорічному бюджеті на багатостраждальну вулицю виділили ще майже 2 мільйона гривень.
Оскільки на вулиці сніг і суттєвого покращення погодних умов ми не бачимо, то зрозуміло, що до 200-річчя Шевченка ми не встигнемо. Не встигнемо, звичайно, що хотілося б зробити подарунок, але з іншого боку, ще раз наголошую, що на сьогоднішній день для нас головною її якість, тому що вулиця робиться не на рік, на два, вона робиться на десятки років, і треба вже її зробити належним чином.
Тож комунальники назвали нову дату завершення робіт на вулиці Шевченка. Кажуть, через 1,5 місяці після сходження снігу. А от відрізок вулиці від Січових Стрільців до Гординського цього року взагалі не ремонтуватимуть. Адже на реконструкцію трьох сотень метрів потрібно витратити 5 мільйонів гривень.